Мене, для вас гра, гра. Я... мене гра для вас. Коротше, москалі йобані, так? А, Дуже і... гарна гра. <сır> <сır> Один бал плюс. <сır> <сır> а, в них завжди відкупа відмазок. Коли їм щось не виходить, вони завжди під час всієї ну, повномасштабної війни вони постійно якось відмазувались. Коротше, гімно своїм, своїм людям говорили. Тепер треба вам визначити, що з цього гімна саме вони говорили. Наприклад коли Росія, як Росія як виправ... Ми копали в російському гімні, правильно? Да, Задим, так, да, ага, да. Вам ну, треба так. просто накидати або вгадати, що саме, як саме вони виправдовувалися. Як Росія виправдовує свої невдачі на фронті, коли там. Да. Вбивства, Путін так. лох кажуть. Ні-ні як вони виправдуються. Вони не кажуть, не кажуть, в нас просто е від'ємний приріст військ. Просто якби він приріст, просто ну не такий, як ми очікували. Вони кажуть, що дуже тяжко просто щось йти вперед, коли одна нога тут, друга там. Ми хочемо захопити пекло. Вони зазвичай кажуть, тому відправити свої десантні війська. Це таке простеньке хлопці. Вони завжди кажуть, потертні. Вони завжди. Це простеньке. Трич був близько до цього. В нього було якраз Щось подібне, да. Мені 0,5. На барі, на барі. Санька, тебе буде отрицательний рост балів. — Так, як вони, ну це просте, це легеньке. Я б собі просто записав, як вони вибухи на своїй території називають. Лупки. — Лупки, так, це простезеньке. — Це от дуже любить Сергій Стерненко. Боже. зараз речі, мені здається, що після того всього, що от наскільки стала популярна бавовна, взагалі почала, ну, та бавовна хоч. Букетами продаватися. А, ну да, да, тепер реально. Ну, мені здається, що якби я, наприклад, в 21-му році дівчині подарував би букет з Бавовни, вона каже: «Ти що йопнувся, спати що? чи що? Далі, далі є. Коли звільнили Харківщину, який в них був наратив? Як вони це пояснювали? Ну то, то дійсно українське місто, вибачте, що ми <сум> до тоді підійшли. Ну, видно, що українське місто, ми пішли нахуй. О, так, як ось якось так вони пояснили людям. Це варіанти. Ну, звільнили Харківщину, досить швидко. Ми це пам'ятаємо, коли це було. Жест доброволі. Жест доброволі, ні. ні, ні не тоді? Ні, не тоді. А, угу. Угу. я заставляю над такою хуйньою задумувати. Да. А може так. Давайте швидко сіпемося з Харкова, є шанс трошки менше пізди отримати, ніж в інших містах». Да. — Ні, насправді вони казали, що нет ні, нікаї паніки. Ні, ні. Тоді. Ага. Угу. А ти та... точно виписував правильно, води. Ти... Та я сидів в інтернеті сьогодні. А, ну добре, тоді, так. <реш> Нема ніких сумнівів, <реш> що все пак на вищому рівні. Добре, за, їхню, <реш> за їхню, з їхньою, з їхньою логікою і інформацією, в який день вони знищили все наше ППО? За <реш> день а до війни. Перший день. <реш> <реш> а, <реш> а за <реш> <реш> день. Перший, так. Причина, чого потонув крейсер Москва, на їхню думку. Він був в воді. <реш> так сталося. Якби а на землі хуй би, подавно. А може це була театральна постановка пародія на Титанік, типу, знаєте, і вони всі знають, що в Чорному морі є айсберг, типу, і вони. Ну, там, там були такі двері, де да. Путін на дверях да, і що його в воді такий. І було прикольно, бо якщо би реально, далі Шойгу і Путін як Роуз і Джек блядь, на крейсері Москва. А, ні, в них були бу... не двері оцей чемоданчик Путіна, бо він теж не тоне по відомим причинам. Блін, добре, якщо то Путін і Шойгу, бо тоді мені прикольніше уявляти, що в них ще була сцена сексу в машині до того, знаєш. І ще голову Путіна малював Шойгу, ти не бачив? Боже, це ж було так круто. А як думаєш, він голову Путіна чи двійника Путіна малював? Є здається, там тільки по пісінчику можна определити. Дуже крихітно, ми ще крихітні. І так знаєш. історію про Бенета Дмитровича, слухаємо. Зараз це була підводка, правда? Не, не, вже, не не якщо, вже якщо діло зайшлося за двійників, мені сподалося, як Буданов спокійно сказав, що є три Путіна. Каже, ну я знаю трьох. Я, я, так сказав. Є три Путіна. Халеріксон, Сангвінік значить, і, і цей і там. Да. І бункерний дід, да, так? якого все під контролем. Є не асіки Ну, Небезпечно просто. небезпечно. Добре, крейсер Москва потонув в них причина була, бо хтось курив і здетонував боєприпас. Куріння вбиває реально. Зеленський ще прикалувався з них, я пам'ятаю. Так. Чого, як вони опояснили свій відступ з Київщини, Чернігівщини, Сумщини і з острова Зміїни? Жест волі. Жест волі. Такий щось з тих є. Я одразу зняв в на просто правильні відповіді. Да. Так все, що треба. Для так, давайте, просто... щоб Антон просто думає, що за ту вікторину він дійсно щось отримає. <ріст> так, до мене ще тут щось є. А... Може кофту, нарешті. Що... Якщо нема, не придумай. Ти просто думаєш, що Хочу, щоб ігра йшла далі. Ти <ріст> русський новини, можеш що завгодно казати. Такі, ну так, ну, да, скоріш за все, так і було. Впав Кримський міст, чого на їхню думку? Його не робив ОНУР, Все, там, крапка на. Що це б не зробив рекламу унур. Я не знаю, якщо часто. У мене, я просто, трошки мене б, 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 був момент, що я дуже свято вірив, що це єдині люди, які зроблять піздаті дороги. Якщо брати з того. Я заангажований. То есть, У Львові гарні дороги Якщо брати з відносно, того, хто як тут виглядає, я мав би ОНУР рекламувати. Ну, в фейсбуці писати дівчатам, що ж ти, ОНУР. Ну хай буде так. Добре, Добре Да, буде, Ти да, мене да. сам з завів, бо там да. не знаю, <рес> <рес> Я рятувався як <рес> А Я як вам як вам моя гра, хлопці. Класно! А я уже... думаю, всі кайфанули, і глядач теж. <рес> Давайте поаплодуємо всіх хто від гри.